Більше тисячі годин роботи і три тисячі шістсот метрів бісквіта пішло на це творіння. Команда швейцарського кондитера з двохсот осіб закінчує роботу над найдовшим Наполеоном в світі. Розмір тістечка приголомшує тисячу двісті двадцять один метр. Це на сто вісімдесят чотири метри більше, ніж попередній рекорд Гіннеса, встановлений тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Бельгії.
Il faut savoir que ça correspond pratiquement
Загальна вага бісквіта – одна тонна. Для нього ми використали вісімсот кілограмів борошна і чотириста кілограмів масла. На початку цього тижня ми почали робити крем. Він шоколадний, тому що ми в Женеві. Ми вирішили зробити два види крему – з чорного і молочного шоколаду. Вийшли три тонни крему, включаючи чотириста кілограмів чистого шоколаду.
У Європі цей різновид Наполеона називають томпус. Зазвичай він складається з двох коржів і кремового прошарку, а зверху прикрашений рожевою глазур'ю. Кошти від продажу тістечка підуть на благодійність. Кожен сантиметр Наполеона коштує трохи більше одного долара С Ш А. Виручені гроші будуть направлені Швейцарській асоціації раку грудей.